Новини Вінниччини середа. Це означає, що ми з вами перетнули екватор робочого тижня. Попереду найважливіші події та факти Вінниччини, які варто знати. Тож розпочинаємо. Шість з половиною тисяч гривень у межах пакета «Зимова підтримка» можуть отримати найуразливіші категорії громадян. двадцять шостого листопада відзначають День боротьби з ожирінням – проблемою, яка стрімко зростає у світі та в Україні. Підтримка та розвиток бізнесу в Липовецькій громаді. Шість з половиною тисяч гривень у межах програми «Зимова підтримка» зможуть отримати найуразливіші категорії громадян. Діти під опікою та в прийомних сім'ях, внутрішньо переміщені діти та В П О з інвалідністю першої групи, одинокі пенсіонери з низькою пенсією, а також діти з малозабезпечених сімей. Це одноразова виплата, яка не замінює чинні соціальні програми та не впливає на розмір інших допомог. Виплату нараховують автоматично тим, чиї дані вже є в соцреєстрах або пенсійному фонді. Повідомлення з'явиться у застосунку «Дія». Якщо автоматичне нарахування не відбулося, але людина підпадає під критерії, вона може подати заяву через Дію або особисто до пенсійного фонду до сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Гроші надходять тільки на спеціальний рахунок або Дія-картку. Їх не можна зняти чи переказати. Вони призначені виключно для покупки теплого зимового одягу, взуття, ліків та вітамінів. Використати кошти потрібно протягом ста вісімдесяти днів.
Адресна державна допомога у розмірі шість тисяч п'ятсот гривень, яка призначається на кожну дитину з вище переназваних категорій або ж на кожну особу. За оцінками Міністерства соціальної політики, приблизно шістсот шістдесят тисяч громадян України можуть скористатися такою виплатою. На Вінниччині ж ми очікуємо понад двадцять тисяч громадян, серед яких тисяча шістсот тридцять шість дітей, які перебувають під опікою і піклуванням, понад п'ятсот дітей в прийомних сім'ях та понад десять тисяч дітей з малозабезпечених сімей.
Бізнес-простір розвивають у Липовецькій громаді. Тут від початку повномасштабного вторгнення відкрили чимало нових підприємств, пекарень, закладів харчування та торговельних точок. А також до громади частково релокувалася і кондитерська фабрика. Підтримує місцевих підприємців і влада від консультацій до супроводу інвестиційних проєктів. Про те, як громада тримає економічний фронт, далі у сюжеті.
Бісквітні, фруктові, шоколадні торти, десятки видів печива та тістечок. Усе це тепер виготовляють на кондитерській фабриці в Липовці, яке минулого року релокували зі Слов'янська. Частину обладнання перевезли на Вінниччину, а приміщення колишнього хлібзаводу переобладнали під виробництво. Цієї осені фабрика повноцінно запрацювала. Частина працівників переїхали зі Слов'янська, інші приїздять з Донеччини, працюють вахтовим методом, аби підприємство продовжувало розвиватися. За понад десять років технологи створили багато унікальних рецептів, і частину цих напрацювань вони привезли на Вінниччину.
Ми заливаємо з малинки таку прослоєчку, а потім ми додаємо маракую і абрикос. І така красива прослоєчка. І тоді заливається мус, кладеться бисквіт, ми там його нарізаємо і слоями заливаємо. А зараз украшаємо малинкою і потім заливається ось на коньяку сироп, тут з желатином, тут додана червона краситель і вкус малинки. І дуже добрий тортик.
Слов'янська кондитерська фабрика багато років була відомою у східному регіоні. Найбільший попит на солодощі був у Маріуполі, Покровську та Краматорську. Та коли лінія фронту та обстріли ставали все ближче до Слов'янська, було прийнято рішення перенести виробництво в безпечніший регіон, аби зберегти справу та забезпечити людям роботу.
Поки дуже мало продукції виробляємо, то що навчаємо дівчат робити цю продукцію, іменно така, щоб вона була така точна, як вона і була. Поки що шукаємо ринки збита. Розуміємо, що це дуже тяжко. Питаємось якось донести до наших людей, що вона натуральна, якісна і дуже смачна.
Приїхали провідні фахівці, котрі частина вже приїхала як В П О, а частина у нас так і працює вахтовим методом. Приїхали, навчають місні дівчат, потім через там два тижні міняються, уїжджають додому, приїжджають другі.
Минулого року в Липовці також запрацювала крафтова пекарня. Тут виготовляють кілька видів хліба та солодкої випічки. Пекарня популярна серед місцевих мешканців, адже продукція готується з натуральних інгредієнтів і завжди свіжа.
У нас всього лиш є п'ять видів хліба. Це два з яких з них гречаний, житній, цільнозерновий та звичайний білий французька булка. Всі хліба ми використовуємо тільки натуральні продукти, тільки масла. І інгредієнти до здоби – це стараємося використовувати місцеві з локальних садків, якісь фрукти, які потім використовуємо в різних начинках.
У громаді також працює унікальне підприємство з переробки часнику. Тут його вирощують, очищають, відбирають і миють, а потім виготовляють часникову пасту для промислового використання. Вона є якісною альтернативою дешевому китайському сушеному часнику.
Таким чином ми, скажімо так, зміцнюємо позиції наших українських виробників часнику І пропонуємо нашій промисловості аналог і заміну для китайського імпорту. В спеціальній герметичній пластиковій тарі ми його поставляємо на м'ясопереробні заводи, на кулінарії, в різні пекарні.
Липовецька міська рада підтримує підприємців, адже розвиток місцевого бізнесу – це економічна стійкість та нові можливості для громади.
У нас створено на базі ЦНАП інформаційний пункт підприємця. Там кожен суб'єкт господарювання при потребі може отримати консультації щодо юридичного оформлення бізнесу, щодо податкового законодавства. Велику увагу ми приділяємо написанню грантових програм. У нас десь до десятка суб'єктів господарювання місцевих за безпосереднього сприяння нашого відділу отримали грантові кошти і сьогодні досить успішно розвиваються.
Попри війну, Липовецька громада продовжує розвивати свій бізнес-простір. За останні роки тут відкрилися нові виробництва – пекарні, заклади харчування та торговельні точки. І громада впевнено тримає свій економічний фронт.
У Києві відбувся національний форум стійкості, що об'єднав представників понад восьмисот громад для обговорення ключових напрямків державної політики у час війни, відновлення інфраструктури та посилення міжрегіональної взаємодії. На форумі була представлена і Жмеринська громада. Заступниця міського голови Ірина Дацько розповіла про вже реалізовані ініціативи громади, спрямовані на підтримку українських захисників та зміцнення згуртованості населення. Детальніше поговоримо з самою Іриною Дацько, заступницею Жмеринського міського голови. Пані Ірино, мої вітання.
Вітаю.
Ви говорили про підтримку захисників та захисниць. Розкажіть детальніше, які ініціативи було реалізовано в Жмеринській громаді.
Хочеться зазначити, що Жмеринська міська рада і її депутатський корпус на постійній основі підтримують військових. До нас надходять безліч звернень від військових частин, і ми реагуємо на ці звернення, виділяємо кошти, і суми далеко сягли за мільйони гривень. Додатково хочеться зазначити також нашу участь у конкурсі обласної ради «Безпечні громади», в рамках якої Жмеринська міська рада виграла кошти на придбання дронів. Це близько шести мільйонів гривень було витрачено. І хочеться відзначити, що секретар міської ради, наразі виконуючий обов'язки міського голови, особисто завозив ці дрони на схід до наших хлопців, до тої лінії, докуди можна було доїхати. Але я вам скажу, що це одна із небезпечних ліній, тому взяв на себе такий ризик, але можу похвалитися, то що дрони доставлені до їх отримувачів. Також в нас, також хочу зазначити, що колектив виконавчого комітету і виконавчих органів щомісяця відраховує свій одноденний заробіток для військових. Ми завжди, і усі колектив, увесь колектив підтримав таку ініціативу, і щомісяця один день нашого заробітку йде на потреби Зе Се У.
Ви також відзначили впровадження в громаді політики безбар'єрності. Розкажіть, які програми вже діють та які проєкти впроваджено.
На сьогоднішній день у нас є робоча група Рада без, Рада безбар'єрності. Ми вже затвердили два маршрути безбар'єрності, над якими працюємо, і реалізація яких забезпечить доступ, безбар'єрний доступ до усіх соціальних об'єктів Жмеринської громади. Також хочу поділитися гарним прикладом, коли до нас звернувся військовий, який працює, має свій бізнес, має палатку на базарі, і для нього було незручно діставатися як до своє, свого місця діяльності, так і до податкової. Тому ми разом з ним пропрацювали його маршрут. На сьогоднішній день вулиця, якою він рухається, заасфальтована, і всюди, де були потрібні пониження бордюрів, вони виконані. І на сьогоднішній день саме цей військовий має доступ, ну а разом з ним і інші користуються доступними маршрутами. Ми продовжуємо працювати в даному напрямку. Усі об'єкти капітального будівництва у нас запроєктовані з урахуванням безбар'єрних, безбар'єрності, і буде влаштована як тактильна плитка на місцях зупинки, ну і в тому числі там, де не відбувається капітальний ремонт, а лише поточний ремонт, там теж ми виконуємо роботи з, до, з забезпечення безбар'єрності.
А наскільки важливо сьогодні для громад брати участь у подібних національних майданчиках для обговорення?
Скажу так, такі форуми, такі майданчики – це не лише можливість отримати знання, досвід, відчути рух держави, направлення держави, познайомитися з напрацюваннями або новими здобутками, або новими гілками, які будуть розвиватися, які реформи будуть впроваджуватися. А це також і великий нетворк, велика робота з колегами, спілкування, мотивація. І я вам скажу, що коли ми в своїх громадах працюємо над вирішенням тих чи інших питань, то коли ти зустрічаєшся з колегами і розумієш, що в деяких громадах ось так вирішується питання, в інших по-іншому, ти маєш можливість перейняти цей досвід і в тому числі почути, що потрібно іншим, іншим громадам. І я радію за Жмеринку, яка одна із перших долучається до подібних ініціатив, до державних ініціатив. Ми одні з перших стали підписантами з Дружківською міською радою меморандуму про співпрацю в рамках проєкту «Пліч-о-пліч згуртовані громади». Ми одні з перших стали учасниками проекту на платформ, проєктів на платформі DREAM з написання проєктів публіч-, інвестиційної полі-, публічних проєктів. І, і надалі намагаємося бути першими в реалізації різних ініціатив.
Ви вже сказали про те, що форум – це обмін досвідом, а розкажіть ще, який зворотний зв'язок ви отримали?
Мені дуже сподобався виступ харківського міського голови, який на сьогоднішній день це місто, ми знаємо, воно одне із найбільш атакованих, і для них найважче, мені здається, сьогодні переживати ці часи. Але особисто для мене було дуже теплим те, що Ігор Олександрович у своєму виступі підтримував нас, не при-, не прифронтові міста, підтримував нас і казав, що ми повинні бути стійкими, ми повинні триматися, ми повинні бути один з одним і витримати до кінця, до тієї омріяної перемоги. Це дуже щемливо, і я ще раз підкреслюю, що такі зустрічі – це не лише про роботу, це про велику мотивацію. І я сподіваюся, що в мене вийде принести цю мотивацію до наших громадян, до нашої громади і передати ту теплоту, яку передали міські голови з прифронтових міст.
Думаю, що зараз ви мотивували не лише жмеринчан, а усіх глядачів телеканалу «Вінниччина». Дякую вам за те, що доєдналися до нашого етеру та, звичайно, за ваші роз'яснення. На все добре. Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Ірина Дацько, заступниця Жмеринського міського голови. двадцять шостого листопада відзначають День боротьби з ожирінням, проблемою, яка стрімко зростає у світі та в Україні. За даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, понад половина українців має надлишкову масу тіла, а кожна п'ята дитина шість-вісім років – ожиріння. Ключову роль у профілактиці відіграють збалансоване харчування та щоденна фізична активність. Чому це важливо та як зрозуміти, чи є ризики для здоров'я, розповість Анна Леута, дитяча ендокринологиня Вінницького обласного клінічного ендокринологічного центру Вінницької обласної ради. Пані Анно, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, чому в світі спостерігається зростання кількості людей з надлишковою масою тіла та ожирінням? Які фактори спричиняють це?
Ну, ожиріння взагалі є багатопричинним захворювань, воно актуальне як серед дорослого населення, так і серед дітей. І основними причинами цього є це порушення харчування, яке є нераціональним, нережимним, це малорухливий спосіб життя, це порушення сну, хронічний стрес, а також генетична схильність та ендокринологічні причини.
Пані Анно, а які основні медичні ризики пов'язані з надлишковою масою тіла та ожирінням у дітей та дорослих?
Основними як Основними наслідками, якщо розвивається таке захворювання, як ожиріння або ж надлишкова вага, наприклад, з боку серцево-судинної системи, це може бути ранній розвиток артеріальної гіпертензії, ранній розвиток атеросклерозу, тому що збільшується кількість холестерину, тригліцеридів, ліпопротеїдів. Це можуть бути метаболічні порушення, такі як інсулінорезистентність, яка в подальшому призведе до розвитку цукрового діабету другого типу. Якщо ми говоримо за діток, то це може бути затримка або передчасне статеве дозрівання. Якщо з боку опорно-рухового апарату викривлення хребта, біль в суглобах, також може розвиватися депресивний розлад, тривожність, ну, і такі проблеми з соціалізацією.
Які зміни в харчуванні та способі життя ви рекомендуєте для профілактики та корекції ожиріння?
Наша основна мета не різко схуднути, а привити і мати здорові та стабільні зміни. Да? Основні методи лікування – це раціональне харчування за методом здорової тарілки, де п'ятдесят відсотків буде клітковина, двадцять п'ять відсотків білок і двадцять п'ять відсотків вуглеводи. Уникнення висококалорійної їжі, уникнення е, значного вживання цукру. Е, харчування має бути режимним, е, харчування має бути раціональним, це активний, е, рухова активність. Ми говоримо більше не про спортзал, а про щоденні активні прогулянки. Це хороший сон, це робота із стресовими чинниками. Якщо говорити про фармакотерапію, то це призначається і коригується лише лікарем на, уже в конкретному випадку на прийомі.
Пані Анно, дуже дякуємо вам за рекомендації та роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Гарного дня!
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Анна Леута, дитяча ендокринологиня Вінницького обласного клінічного ендокринологічного центру Вінницької обласної ради. За підсумками перемовин у Женеві, США та Україна узгодили оновлений і доопрацьований рамковий документ про мир, який, за словами делегацій, став результатом суттєвого прогресу в узгодженні позицій та визначенні чітких кроків на майбутнє. У спільній заяві Київ і Вашингтон наголосили, Повага до суверенітету України та гарантії стійкого миру мають стати фундаментом будь-яких подальших домовленостей. Поки американська делегація продовжувала другий день переговорів, президент США Дональд Трамп заявив, що в процесі може вже відбуватись щось хороше, натякнувши на можливий прорив у перемовинах. Утім, офіційні представники наголошують, попереду ще багато технічної роботи, перш ніж рамковий документ перетвориться на реальні механізми безпеки та гарантії миру. Що про мирні перемовини думають вінничани, дізнавались наші кореспонденти.
Це капітуляція, це не якийсь мирний план. Такого просто ми не можемо собі дозволити підписати, тому що це фактично просто е, буде така собі тиша перед ще більшою бурею. Це, як казав один з великих, будь-який договір, підписаний з Москвою, не вартий ані тої бумаги, на якому він написаний.
Звісно, я чула про нього, але не можу сказати, що я прям занурювалась у цю тему. М, Прям такого якогось певного, що це надасть щось нам на добре, в мене не дуже є. Трошки я песиміст з цього приводу. Але, звісно, м, хочеться жити вже у мирі. Не віримо.
Чули і не віримо.
Території віддати — це повний бред. А, за що воювали? За території. А, їх віддають, це погано. А, далі державна мова друга російська, це теж ні.
Осінь завершується різкою зміною погодних умов. Уже з четверга в Україну насувається циклон із південного заходу. Дощі різної інтенсивності чергуватимуться з нічними та ранковими туманами, що місцями суттєво знижуватимуть видимість. Лише суботу синоптики прогнозують без опадів. Температура протягом кількох днів коливатиметься в межах від одного до шести градусів тепла вночі та від п'яти до десяти градусів тепла вдень.
Внаслідок впливу циклону з південного заходу погода у четвер, п'ятницю та неділю матиме нестійкий характер. Прогнозуємо дощі різної інтенсивності. У нічні та ранкові години місцями туман. У суботу очікуємо без опадів. Температура повітря з четверга по неділю вночі один-шість градусів тепла, вдень п'ять-десять градусів тепла.
Ми дякуємо, що були з нами. Бережіть себе та своїх близьких. І не забувайте про тих, завдяки кому ми маємо можливість працювати, жити та дивитися новини про наші сили оборони. Не припиняйте донатити та допомагати. До зустрічі на рідному каналі.